Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для канцелярії. Це стильне та функціональне рішення для зберігання канцелярії та дрібних предметів. Має кілька відсіків для ручок, олівців, паперу, стікерів та інших дрібниць. Завдяки високоякісному акриловому матеріалу контейнер є міцним та легким для очищення, а також додає елегантності вашому робочому простору. Він чудово підійде як для дому, так і для офісу. Та якщо ви не часто користуєтеся канцелярією, він також підійде для зберігання косметики. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Це чудовий аксесуар як і для домашньої кухні, так і для кав'ярні. Вони виготовлені з високоякісного мікроволокна, тому ефективно очищають портафільтр, холдер, насадку для пари та інші елементи кавомашини. Компактна квадратна форма не займає багато місця та стильно виглядає. Серветки міцні, багаторазові та легко перуться, зберігаючи свій вигляд та властивості навіть після численних циклів прання. Завдяки хорошій вбиральній здатності вони швидко видаляють вологу, залишки кави або молока. Ідеально доповнять набір кожного бариста, забезпечуючи чистоту та акуратність робочої зони. Пропонуємо до вашої уваги універсальний портсигар. Це стильний та функціональний аксесуар для чоловіків. Поєднує в собі футляр для десяти сигарет та вбудовану запальничку з автоматичним механізмом. Корпус виготовлений з міцного матеріалу, що забезпечує захист сигарет від деформації та вологи. Чохол для запальнички неймовірно практичний, тому робить її зручною для використання у будь-якому приміщенні. Це ідеальний подарунок для курця, який цінує практичність та оригінальний дизайн. Компактні розміри дозволяють легко носити аксесуар у кишені чи сумці. Пропонуємо до вашої уваги детектор напруги. Це зручний та безпечний інструмент для виявлення змінної напруги. Ідеально підходить для електриків, майстрів та домашніх користувачів. Завдяки безконтактному принципу роботи він дозволяє визначити наявність напруги без прямого контакту з дротами. Оснащений ел сі ді-дисплеєм для чіткого відображення рівня напруги та підсвіткою для роботи в темних умовах. Також має функцію визначення точок обриву в проводці, що робить його незамінним при діагностиці проблем з електрикою. Звукова та світлова сигналізація підвищують зручність та безпеку у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги колонку Lenovo. Це сучасний аудіоаксесуар з підтримкою як дротового, так і Bluetooth підключення. Завдяки потужному сабвуферу та технології триста шістдесят Surround Sound колонка створює об'ємне звучання, ідеальне для перегляду фільмів. Стильний саундбар легко розміщується на робочому столі та сумісний з комп'ютерами, ноутбуками, смартфонами та іншими пристроями. Має просте керування, мінімалістичний дизайн та високу якість звучання з глибокими басами та чистими високими частотами.